Богдан Купчинський присвятив своє життя благодійності, адже сам народився в багатодітній сім'ї, яка не мала великих статків. Активіст переконаний, що коли кожна людина раз у місяць віддасть на благодійність хоча б одну гривню, багато проблем дітей-сиріт та хворих дітей можна буде вирішити.
Те, що я роблю, це лише маленька краплинка в океані бідності, але ця краплинка змінює океан. Кожен з нас може ту свою краплинку благодійності сьогодні направити на допомогу тих дітей, які потребують, тих людей, які потребують. І нарешті зможемо стати незалежною, заможною, багатою державою, яка дійсно є добра до своїх людей.
Декілька місяців тому лікарі поставили йому тяжкий діагноз – хронічна гостра ниркова недостатність, важка азотемія четвертого ступеня. Операцію проводитиме клініка в Німеччині, де хворому шукатимуть донорську нирку. Вартість операції складає понад 100 тисяч євро, які потрібно зібрати до жовтня цього року. Ви можете допомогти Богдану, перерахувавши кошти на банківський рахунок, номер якого зараз на екрані, або звернутись за цим контактним телефоном. Не будьте байдужі, адже кожен з нас може допомогти.